Кількість загиблих у Сумах зросла до трьох. Тіло жінки дістали з-під завалів. Ще двадцять одна людина поранена. Це наслідки вчорашнього удару шахедом по п'ятиповерхівці у середмісті. Поліція оприлюднила відео перших хвилин після прильоту. На цих кадрах патрульні евакуюють людей з пошкодженого будинку.
Все, ми всіх забрали.
Двоє людей загинули внаслідок ранкового обстрілу у Херсоні. Росіяни гатили по місту з артилерії. Інформація про постраждалих уточнюється.
И слышу два сначала вы- э, взрыва, потом два еще. Четыре, четыре выстрела было. И я проходил здесь, и все было побито в этом здании.
Окупанти продовжують тероризувати цивільних на Донеччині. Майже тридцять разів гатили з артилерії по Вугледару, з градів по населеному пункту Новоукраїнка. Пошкоджені приватні домівки, сім ракетних ударів. Зранку пережила Авдіївка. Під ударом була і Костянтинівка. Тим часом окупанти зосереджують зусилля на Мар'їнському, Авдіївському та Бахмутському напрямках. За добу там відбулось сорок бойових зіткнень. З С У гідно відбивають атаки.
Наші воїни ліквідували сімсот сімдесят російських окупантів, два танки, дев'ять бойових броньованих машин, тридцять дві артилерійські системи, шість ер ес зе ве, три засоби пе пе о, двадцять дев'ять бе пе ел а оперативно-тактичного рівня.
А на цьому відео сили оборони знищили три системи «Град». Вони знаходились в тилу ворога. Координати місця перебування техніки передали оператори одного з підрозділів сил спеціальних операцій. В соцмережі також з'явилися кадри, як виглядає обстріляна росіянами Азовсталь у Маріуполі.
Смотрите, какой здесь индастриал. Жуткий.
Тим часом розпочалось будівництво магістральних водогонів для територій, що постраждали через підрив росіянами ГЕС. Його протяжність буде майже сто п'ятдесят кілометрів. Забезпечити водою вдасться щонайменше мільйон людей з Дніпропетровської, Запорізької, Миколаївської і Херсонської областей. Про це повідомив міністр інфраструктури.
Держава робить все можливе, щоб забезпечити питною водою ці міста якомога швидше. Одразу після того, як сталася катастрофа, в той же день були виділені всі необхідні кошти. На третій день почалось будівництво.
І наостанок росіяни, ймовірно, готують новий план щодо дій на ЗАЕС. Р Ф отримала чіткі сигнали не лише від України, але й від інших країн про неприпустимість теракту на станції. Про це повідомив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Марко Ручка, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.